Здравствуйте, ребята. Сейчас очень коротко, очень коротко. Е, от пройшли мітинги по всій Україні, да, на підтримку НАБУ. Ну, а НАБУ, як ми знаємо, це создано Америкою да Є С, щоб було наглядати за нашими корупціонерами, так би мовити. Ну, а Зеленський рішив в них права забрати, обрізати їх і прокуратурі підчинити. Ну, от люди зібралися. Я так поняв, що люди зібралися знову ж таки не по своїй волі, не просто так зібралися, да, по всіх городах, а знову ж таки, видно, за гроші. За гроші. Так як Майдан був теж за гроші. Ну, Америка сама сказала, із Білого дому сказали, що на Майдан, який було з тринадцятого на чотирнадцятий рік, потратили двадцять мільярдів доларів. Тільки Америка, не рахуючи вже ті гроші, які потратила ще Європа. Це хто його знає. В нас же ж українці просто самі не, не, не вийдуть просто так задарма. За, просто не підуть, тільки за гроші. Ну, ну так виходить. Це дуже стидно. Стидно за українців, дуже стидно за... Я же українець. І стидно, що таких українців е, отам на фронті гинуть хлопці. Да, ви ж знаєте, в мене, в мене три ви, ви було. Один загинув в двадцять третьому, один в двадцять третьому інвалідом став, а один безвісті в двадцять четвертому пропав в листопаді місяці, там десь на Курщині. Да, ага. Путешествують. Тисячі, тисячі путешествують. Так виходить. Так, що я хочу сказати? От на підтримку НАБУ вийшли. А чого ж ви не виходите, люди добрі, щоб Зеленський підписав наконець-то цей мир з тою клятою Росією, отой мир, щоб заключив. Дивіться, якщо б в двадцять другому році Стамбульський договор, отой Зеленський був виконав, щоб не, то, не послухав тої Англії, того Джонсона, да? Мої хлопчики були б живі, і багато тисяч хлопчиків було б живих, і не було б такої розрухи в Україні, і ми б стільки територій не здали б. А так ми за два роки скільки здали територій? Сотні тисяч людей загинуло. І що ми маємо? Дальше гинуть люди, дальше вилавлюють людей, бо вже нема кого. Вже хватають усіх в ряд. А це ж протизаконно. Отих, хто хватає, ТЦКшки, а поліція їм ще й помагає, виходить. Чому їх не судять прокурори, суди по сто сорок шостій статті Кримінального кодексу України? За викрадення людей, за не, іздівательство і таке проче, да? сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу, почитайте, вони летять до десяти років. Да? Так, а беруть, судять тих, хто захищається, хто використовує статтю тридцять шосту Кримінального кодексу України, необхідна оборона. Да? Підрізав ТЦКшку ножом, бо на нього напали. Той лопатою ТЦКшку по рилі вдарив, бо на нього напали. І їх судити, кажуть, до восьми років. Та не їх судити потрібно, а потрібно тих, хто нападав на них. А це правильно, їм закон дозволяє захищати своє життя, життя своїх рідних, близьких і так далі. І да, Кримінальний кодекс України, тридцять шоста стаття їм дозволяє використовувати будь-які предмети, навіть зброю. І до того ж, двадцять сьома стаття Конституції України їм гарантує захищати своє життя, все проче. А? Будь-якими, будь-яким способом. Що, що ж це в нас тут і твориться, я не понімаю. Судять не тих, хто нападає, а тих, хто захищається. Інтересно, це країна виходить. Так чому люди не вийшли? Люди не вийшли. А по Конституції України, п'ята стаття Конституції України, в Україні найвища влада належить виключно народові України, а тих, кого ми вибираємо до влади, будь-до якої, вони підзвітні народові України. Вони повинні виконувати вимоги народу України, а не йти проти народу України. П'ята стаття Конституції України. Так от, НАБУ відстояли, да? Відстояли, повернуло назад. Да? Все, буде так. А чого ж не вийдуть люди, от я надіюся, що може і вийдуть, відстояти свої права. Відстояти свої права, заставити владу виконати стамбульські домовленості. Ось ось час підписати негайно про мир, з тою кацапньою про мир. Нам нема різниці. Як? Як воно є, ті кацапи дають, що, що вони взяли, хрен з ним, нехай воно так і буде. Потім дипломатія нехай добивається що-небудь. А давайте, щоб мир був головне, щоб наші діти не гинули, наші рідні не гинули, нас щоб не бомбило. Мир. І проведення виборів президентських, парламентських, до місцевих рад. Люди, давайте. Чому ж нема виборів? Чому люди не вимагають скасувати цей надзвичайний стан, так би мовити? Оцих ТЦКшок, щоб ніде не було, оцих блокпостів, щоб не було в глибокому тилу. Ну це ж проти закону, проти Конституції. Щоб кордони були відкриті. А то як концлагер зробили, ну це ж люди добрі, це ж проти Конституції пішли. Ото влада, яку ми вибрали. А? Ну, нельзя же так. А народ є влада. Давайте народ. Вимагайте, вийдіть, вимагайте мирним способом, як положено. Ніхто нікого не призиває до насилля. Так, як ви ось НАБУ відстояли. Отак само і свої права. Своє життя захищайте, життя своїх рідних, своїх близьких. Ну, захищайте демократію в Україні, а то, виходить, якась диктатура вийшла, в нас виходить вже, да? Захищайте права і свободи людини. А то яке це права, коли вас останавлюють і вас вилавлюють, вас що-небудь, без причини зупинять, давай документи, ще що-небудь. Люди добрі, ну на то є закони. А на них наплювали оці, що при владі, і ті, хто служить цій владі. Бо поліція не нам служить, не народу, а для влади. Вона ж ведь создана не по закону, не по Конституції, а по рішенню Кабінету міністрів. От вона й служить владі, поліція. І так само ті ТЦКшки, вони же проти закону. Ну, давайте якось наведемо порядок, якось мирно, так як положено, до виборами, референдумами наведемо. Ну, і в мене ж правнуки є, я ж не хочу, щоб мої правнуки жили в такому концтаборі, от щоб був такий бардак. Я ж не хочу, щоб ще їх вилавлювали. А? Як, як якесь сафарі устроїли на людей. В Африці сафарі на тварин, а в нас сафарі в Україні на людей. Я нічого лишнього не кажу. Я говорю те, що по Конституції і по законах. Бачите, я вам закони навів. Статтю Конституції навів. Так само те, що я говорю, теж мені гарантує говорити, розповсюджувати, все то. тридцять четверта стаття Конституції України. Ну, ну хто до мене, мені може якісь претензії пред'явити, що я що то не то. Я, я та людина, яка притримується Конституції, що записано в Конституції, і законів, які відповідають Конституції. Все, точка, крапка. Понимаєте? Прочитали, ребята? Ну от, от я хочу побачити, вийдуть люди відстояти свої права, права і свободи людини, демократію, чи винесуть вимоги до влади мир заключити, негайно мир і негайно же провести вибори.